Це про котів. Коти бувають різними – живими і іграшковими. Всі вони кажуть мяу, мяу, мяу. А коли задоволені, то мурчать і кажуть мур, мур, мур. Є коти дуже грайливі, є допитливі, а є такі, що дуже багато сплять, але потім завжди прокидаються. Бувають чорними, кольору морської хвилі, сірими, кольору гнилої вишні, блакитними, салатними, темно-зеленими, сірими, коричневими та іншими. Всі вони дуже люблять їсти мишей, але спочатку з ними граються. Але головне, що їх всяких завжди дуже люблять мами.